Сьогодні двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Мала на роботі стрес. Я вже казала про це, що мене не, е, система не допускала до роботи, але я відпрацювала день <clears throat> і мені за нього заплатять. А що буде завтра, не знаю. Після роботи вирішила піти в магазин Lidl. Мені там подобається хліб фермерський, називається фермерський хліб. Я його брала вже кілька разів. Але мені не дуже зручно туди ходити. Півгодини пішки туди, півгодини назад. Або можна поїхати автобусом, не на менше, не на більший час швидше виходить, тому що автобус чекати, до автобуса йти. Але виходу немає. Вчора в Алді хліб не купила, хліба дома немає, лаваш теж закінчився і вирішила піти в Lidl. Lidl у нас тут маленький магазин. Коли ми жили в Олександрії, і він був дуже великим, ми пару раз туди їздили, але нам не зовсім сподобався він, тому що там ціни вищі, ніж в Алді. А хліб мій зять Джон сам випікав. Я, до речі, теж вдома пекла хліб. Мені Джон каже, давайте я вам дам закваску, ви будете пекти. А в мене просто немає часу. Але якщо отак ходить за хлібом, то може я тут теж буду випікати хліб. Побачимо. Ну, пішла я в Lidl прогулятись, заплатила, пішла на почту, відправила чек за квартиру. І, думаю, трошки провітрюсь. І після стресу і пішла в Lidl за хлібом. Але прийшла вже пізно, десь біля сьомої вечора. Магазин працює до восьми, і фермерського хлібу не було. Я за ним приходила раніше в дванадцять, з дванадцяти до двох він був. А зараз не було. Ну, але я купила органік хліб німецький. Я колись його вже купляла. Хліб непоганий, моєму зяті дуже сподобався. Він коштує три долара. Печиво це я купила датське три п'ятдесят. Ну, я купила його на подарунок. Далі побачила вафлі долар п'ятдесят п'ять. Я вафлі вже півтора роки не їла. От як приїхала в Америку, так і не їла. А я їх дуже полюбляю, хоча я знаю, що вони шкідливі. Ну, думаю, ладно. Інколи можна себе побалувати. Купила сир.
Таку ж марку я купила вчора в Алді, і він був долар п'ятдесят п'ять, а цей два п'ятнадцять. Ну, другий е, производитель. Забула, як буде українською, пробачте, сорок п'ять років розмовляла російською мовою. Е, і думаю, спробую цей сир. І я також ходила, щоб купити оці от рукавички резинові. Я взяла, мабуть, місяць чи два місяці назад купила. Вони в цьому магазині саме дешеві. Вони коштують долар сімдесят чотири і плотненькі, дуже хороші. Я в прошлому році, о, місяць або півтора місяця назад купила, і мені дуже вони подобаються. Думаю, куплю ще, і купила ще чотири коробочки, тому що я працюю в бабусі, і мені і там потрібні, і вдома потрібні, а ходити туди мені незручно в той магазин, тому купила чотири коробочки рукавичок. Я ще купляла в магазині все по долару, там два долари. Но вони гірші, оці кращі, вони і плотніші, і довше держаться. Ті у мене швидко порвались. Тому рекомендую, у кого є магазин Lidl поряд, то купуйте ці рукавички, вони дуже зручні. Ну і вже е, купила палички для вух триста штук за півтора долара теж. Ну. І у мене вийшло дев'ятнадцять доларів з налогом, шістдесят центів налог на покупку. Вот. І я порахувала, десь у мене хозтовар дев'ять доларів і десять доларів продукти. Ну, з них три п'ятдесят на подарунок, тобто шість п'ятдесят це додати до вчорашньої покупки, і у мене виходить вже, вчора я потратила сімдесят доларів і шість п'ятдесят, сімдесят шість п'ятдесят. Я просто хочу рахувати, скільки я на їжу потрачу грошей за місяць. Хоча у мене є запаси, ну все одно щось, щось я купляю, тому будемо рахувати далі. Знімаю для себе, якщо комусь цікаво, я не проти, щоб люди дивились, може вони знають, де що купити вигідніше, чи яке життя в Америці, і як люди адаптуються в Америці після шістдесяти років. В січні місяці мені буде шістдесят два роки.
І приходиться мені працювати на двох роботах. Дома була на пенсії, мабуть, років чотири я не працювала. А зараз працюю. Ну, мені не важко фізично. Ну, подивимося, що буде далі. Завтра поїдемо розбиратись з роботою, а там буде видно. Все, пока-пока. До зустрічі. Будьте здорові і миру Україні. Не миру, а спочатку перемоги, а потім миру. Перемога дасть нам мир.